Пам'ятаю день тривожний, як Шухевич наш Роман у тяжку годину скликав вірних друзів на майдан.
Це український галицький інтелігент, котрий мав дві вищих освіти, котрий володів декількома мовами, котрий походив зі священничого роду. Це був простий, доступний, демократичний і дуже виважений чоловік, котрий своїм прикладом намагався показати, як треба любити державу, як треба любити свій народ і як боротися за неї.
Повстанські згуртовані зброї вже за Україну в руки взяти. Ради Львівської.
Покажіть йому, де є права рука, де є.